Гарна нічка, новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка, чарівничка, поміркуйте на самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік.
Чи приходить новий рік, як не випадає сніг? Адже Дід Мороз не в змозі по асфальтовій дорозі на санчатах приїздити. Сумувати будуть діти. Тож як сніг не випадає, і ялинка не засяє, подарунків теж не буде. Новий рік повинен всюди і до всіх завжди встигати, на погоду не зважати. Не хвилюйтесь, що нам сніг. Вчасно прийде новий рік. Дід Мороз сучасний нині. Він приїде на машині.
Сніжинки, сніжинки, вкрили всі стежинки, вкрили всі дороги, береги пологи. На горбок діточки потягли саночки, а з горбка копотять, наче птахи летять. Униз до санок причепили дзвінок, що почуть, щоб узнать, де санчата біжать.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззявам, як на сміх, залітав до рота сніг, верді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали сніжки, сніг сідав їм на усмішки. І сміявся з усіма, ой, зима, зима, зима.
Ось ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірі вколо, прикрашають все навколо. Зайчик вішає морквину, їжачок несе калину, вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. А лисиця, витівниця, тільки ходить та й гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас!
Новорічний снігопад принесе у хату лад, подарує всім вам щастя і усе в житті вам дасться. Пада, пада, пада сніг, доларами на поріг. Міцно їх тримай руці, всі дванадцять місяців. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. З миром прийде і з любов'ю, принесе міцне здоров'я. А по небу місяць красень, знов на човнику пливе, заглядає він до ясел, казка знову оживе. І хвоїнки від ялинки, і малесенькі сніжинки вас вітають з Новим роком. Чуєм кроки, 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 то це півень тихо йде. Півня радісно вітайте, з Новим роком всіх вітайте.